Кожана, а от скажи мені, я вже популярний? Ти так часто мене знімаєш, що мені здається, що я вже світова зірка. Ну, ходить зі мною. То вона, то кожаний, з камерою з цією, я не розумію. А коли тоді вже премія буде чи якийсь бонус мені? Я ж це все терплю. А ви знаєте, більш за все, я дуже люблю вологий корм, м'яско, м, там котлетки. Мяу. Так, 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 це так смачно. М. Ні, ну я вважаю, я ж за маленькою доглядаю, доглядаю, двор захищаю, тому давайте мені смачну їжу. Ну скажіть, ну скільки можна, скільки можна? Кожен день одна й та ж сама їжа. Ха, кожний. Ти що думаєш, я просто так тут сижу та чекаю на те, щоб їсти ці консерви чи ось цей не- смачний корм? Га? Ні. Ох, це навіть не м'яско, таке смачненьке. Це якась невизначена субстанція, яка виглядає так, наче її виготовили на заводі для кроликів. Я кіт, а не лабораторний експеримент. Тому мені хочеться їсти тільки, тільки смачну їжу, м'ясо. Чи вологий корм? Теж не відмовлюсь. Ти хочеш, щоб я залишався твоїм вірним охоронцем і другом? Хм? Тоді знай, що без нормальної їжі, на яку я заслуговую, я просто перетворюся на... на, на рудого метелика, що літає навколо холодильника, так і знай. Скільки можна жрати? Я ту миску лизав так довго, що вже на смак можу розрізнити якість кераміки, а кожана стоїть, жує бутер, дивиться на мене, як на гастролєра, каже: ти щойно їв, так а ти дихаєш раз на день чи що? Ха, от і я перекусив раз на годину. Я взагалі-то спортсмен. У мене перекуси по графіку. Вітаміни, білок, усе діло. А вона ще й кусок ковбаси не дала, уявляєте? Тільки сухий корм мені сує. Каже, жирне тобі не можна. Хм, та я не жирний, я пухнастий. Ха, скажіть мені, а ви як вважаєте? Я що, правда жирний? Кожені, ви краще не випендрюйтесь, тому що в мене дуже багато підписників, які за мене заступляться. Тому пишіть в коментарях, щоб ці кожні давали мені більше їсти. Підтримай Дасті лайком, коментарем та підпискою. Дякуємо за перегляд! Кожен день нове відео з шістнадцяти по дев'ятнадцять нуль нуль.